А тепер до листів у редакцію. Біля рівнян підземний перехід на вулиці Дубенській та територія біля нього. Нам пише рівнянка Людмила. Цитую. «Дорогою, що веде до нього від будинку номер 40, я радила б хоча раз пройтися комісії на чолі з Андрієм Грещуком. Невеличкий кусочок тротуару, постійно зайнятий машиною чоботаря і досить часто стихійною торгівлею різноманітним крамом. А далі тротуар закінчується і починається вкрай необхідний цигарковий кіоск. Не просто перейти дорогу через потік машин на ринок, далі натовп людей на зупинці і віртуозний перехід до підземки і підземкою. Ходити на підборах вкрай небезпечно, інваліди на візку не можуть проїхати, а молоді мами з дітками наражаються на небезпеку. Взимку екстрим додається. Описати всю цю дорогу досить важко, це треба побачити і відчути. Далі кінцева зупинка тролейбуса з єдиною лавочкою, ребрами вгору. От і все. Обладнання кінцевої зупинки у напрямку до центру міста, адже Рівне – європейське місто. Як ці проблеми мікрорайону вирішуватимуть міські чиновники, комунальний патруль обов'язково покаже.